Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Росіяни тікають із Севастополя і перекидають свої десантні кораблі з Чорного моря в Азовське.
Что это означает? Это обязывает Россию к тому, чтобы применять более решительные меры для обеспечения безопасности.
Але у військово-морських силах України зауважили, що це їх не врятує. Після пошкодження двох кораблів Ерефії на судоремонтному заводі в тимчасово окупованому Криму, російські окупанти вивели три великі десантні кораблі із Чорного моря в Азовське. Однак і ці кораблі надалі зазнаватимуть атак. Нагадаємо, що пошкоджений 13 вересня в Севастополі великий десантний корабель «Мінськ» не підлягає відновленню. Саме цей десантний корабель був учасником так званого російського експресу. Він постачав боєприпаси та російських убивць у Сирію. Він також розв'язував логістичні проблеми для цього угрупування Ерефії. Щодо враження підводного човна, то це вперше російський флот втрачає субмарину внаслідок бойових дій.
Питання полягає в наступному: ресурси. Якими ресурсами буде володіти і мати в користуванні українські сили оборони, настільки далеко ми зможемо сунути вперед. Адже очевидно, що нинішня війна – це війна не лише артилерії чи дронів різних типів та класифікацій. В першу чергу нинішня війна – це війна ресурсів. Матиме українська армія можливості ресурси просуватися вперед на різних ділянках фронту, де нині точиться запеклий бої. Значить, ми будемо мати там успіх. Якщо наші ресурси будуть обмежені, то відповідно і результати будуть такі, які вони є на сьогоднішній день. Я багато в чому покладаюсь на 19 вересня. Саме цієї дати має відбутися наступне 15 вже за ліком засідання в рамках клубу «Рамштайн» 50+. Та буде презентована нова команда на чолі з новопризначеним міністром оборони паном Умеровим. Та будуть з'ясовані певні позиції щодо постачання озброєння та військової техніки, які потрібні для українського війська. А що саме в першу чергу потрібно? Ми з вами знаходилися напередодні початку опалювального сезону. Пам'ятаємо події минулої осені, коли, починаючи від 10 жовтня, росіяни почали гатити ракетами всюди і по всіх тих об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, занурюючи де-факто нашу країну в темряву, в пітьму. А зараз, звісно, наші позиції в питаннях протиповітряної та протиракетної оборони більш потужні, але їх все одне недостатньо. Бо Україна так сталася найбільше за площею території європейського континенту. І, відповідно, систем протиповітряної та протиракетної оборони нам дуже потрібно багато. Тому, відповідаючи на ваше питання, резюмуючи, я думаю, що багато в чому залежить від ресурсів. Звісно, я пам'ятаю весну цього року, коли наші очікування були перегріті. Ми ж пам'ятаємо, в вересні місяці ми будемо в Криму відпочивати на пляжах неподалік від Ялти чи Севастополя. Але ж бачимо, що нині ситуація на полі бою докорінно відрізняється від наших очікувань. Чому?
Тому що питання ресурсів, тому що наші західні високоповажні партнери дуже довго зволікали, 9 місяців з поставками озброєння та військової техніки. В той самий час ворог готувався до нашого наступу, і зараз ми долаємо наслідки тих приготувань.
Дивіться, Токмак. От різні джерела кажуть, що там укріплюються росіяни. Наскільки це може бути ефективно? Бо експерти кажуть, що в сучасній війні, скільки б ти не укріплювався, стримати неможливо, якщо хтось захоче заволодіти якоюсь точкою, це вкрай важливо, вкрай складно. Наскільки це буде складно? Тому що коли подивитися на карту, то дійсно Токмак важливий. З цього можна бити і по Азову, і по Криму. Тобто в двох напрямках відкриваються достатньо непогані перспективи. І тоді виникає питання, чи ми можемо досягти Токмака і чи варто це робити, чи може треба зосередитись десь в інших місцях? Будь ласка, пане Селезньов.
Знову таки питання ключове – ресурси. Якщо ми матимемо ресурси здолати ці 23 кілометри, які виділяють передові підрозділи, передові загони української армії, яка суне південніше від Роботіна до Токмака, то відповідно ми цей план реалізуємо. І Токмак – це не лише про відстані. Токмак – це в першу чергу про логістику. На мапі дуже чудово видно та сама залізнична колія, яка з'єднує тимчасово окупований Донецьк, Волноваху з тимчасово окупованим Мелітополем. Часто густо росіяни саме цієї залізничної колії забезпечують логістику свого угрупування, що діє на півдні Запорізької області, що діє на півдні Херсонської області. Відповідно, тільки ми візьмемо під контроль цю ділянку фронту, то у ворога почнуться досить погані часи. Бо на Керченський міст можна, звичайно, полагатися, але чи встоїть він проти наступних ракетних атак, чи то Sea Baby, чи то, можливо, Storm Shadow, чи тих самих скальпів, достеменно невідомо. В будь-якому разі, нинішня війна – це все ж таки про логістику, про ресурси, про бойові можливості. Тому очевидно, що сподівання у нас може бути скільки завгодно, і ми можемо планувати собі все, що завгодно. Але чи вистачить нам ресурсів на реалізацію цих амбітних планів? Питання, очевидно, в першу чергу для наших комунікаційщиків, тих самих посадових осіб, які в тому числі готують зараз 15-те за рахунком засідання в рамках Рамштайну.
Дивіться, тепер питання про ресурси. Отут такий ресурс ніби може надійти ближчим часом під назвою «Абрамси». І з одного боку всі плескають долоні і дякують Сполученим Штатам, я, до речі, також. Але з іншого боку, коли я починаю думати про 80 тонн, то я собі думаю, чи воно поїде, а тим більше, як почнуться дощі, а тим більше оцей проміжок, поки воно не замерзне, а це ж південь, і там дощі можуть бути рясними, тобто наскільки ефективні можуть бути оці важкі танки?
Да.
Чудове запитання, і відповідь на нього не може бути однозначною. Чому? Бо абсолютна більшість мостів, скажімо так, на другорядних дорогах розраховані на вантажопідйомність до 60 тонн. Ви слушно зауважили, Абрамси – це 80 тонн. В який спосіб переміщувати? Через яри, через річки, взагалі як рушити нашими автомагістралями такій важкій техніці. Питання відкрите, я думаю, що це така собі задачка з зірочкою для наших логістів. Але в будь-якому разі бронетехніка завжди важлива і вона посилить наші бойові можливості. Але знову ж таки, про яку кількість йдеться? Якщо про 10 одиниць Абрамсів, ну очевидно, що докорінна ситуація ці 10 одиниць бронетехніки найпотужної, найважкої у світі не вирішить. А от щодо сталих поставок тих самих атакамсів, я думаю, про це так само ми матимемо змогу говорити. Я думаю, от вони можуть докорінно змінити ситуацію на полі бою. Але питання в темпах, термінах поставок того озброєння та устаткування та обсягах. Бо очевидно, що нинішня війна справа ресурсна, і 10 одиниць танків точно ситуацію на полі бою, до того ж 1450 кілометрів протяжність лінії бойового зіткнення. Ну точно цієї кількості бронетехніки не вистачить.
Тепер на море, з суходолу на море.
Двобої в акваторії Чорного моря і далі буде продовжуватись. Але українська армія набуває відповідних спроможностей, в тому числі за допомогою тих самих Sea Baby, морських малюків. А російська армія втрачає кораблі, втрачає підводні човни і втрачає ініціативу в акваторії Чорного моря. Вона вже не контролює північно-західну частину акваторії Чорного моря. Я думаю, далі буде більше, бо ми виколупали трохи оченят в рамках радіотехнічних засобів у ворога, які вони розміщили на так званих вишках Бойка. Ми тримаємо під контролем український острів Зміїний. Ми маємо можливість висаджувати десант на території тимчасово окупованого Криму. Буквально сьогодні з'явилася інформація, що українські вовкулаки спостерігали, а до того робили цілі вказівки для наших штормшедов, відповідно, в районі Севастополя. Є відповідне відео про це. Про що це говорить? Те, що дірки у ворожій обороні Криму є не лише в повітрі в рамках протиповітряної та протиракетної оборони, а й на землі. Бо якщо наші вовкулаки мають можливість проводити морські десантні операції, це говорить про те, що ворог вже не почуває себе спокійно і безпечно на Кримському півострові. Бо ж очевидно, Крим – то Україна і нема чого ворогу робити на нашій землі.